Та Радіо 1, і до розмови з нашою студією вже приєднався священник Православної церкви України, настоятель Луцького храму Рівноапостольної Марії Магдалини, а також голова громадської організації "Софіївське братство" Олександр Колб. Тож вітання, панотче, слава Богу і слава Україні.
Навіки Богу слава.
Панотче, дізналися про те, що ви створили громадську організацію і очолили її, і хочемо дізнатися більше то, хто ввійшов в цю громадську організацію, яка її мета, яка її ціль і кого вона об'єднала. То розкажіть, будь ласка, детальніше про ГО "Софіївське братство".
Ну, ініціатором і тим, хто створив організацію, є не я, то є група підписантів, тих самих знаменитих, які на початку війни написали звернення до Пентархії про зняття із Кирила Гундяєва сану патріарха. Очолили.
Панотче, даруйте, якийсь поганий зв'язок, зараз погано чуємо. Чи можете ви поправити мікрофон чи телефон, тому що ми вас практично не чуємо.
Я вас чую добре.
Ось зараз добре чуємо теж. Будь ласка, тоді продовжуйте. Ви згадали про те, ми не почули, хто створив цю громадську, хто ініціатором був.
Ініціатором були підписанти.
Ага.
Ті самі підписанти, які написали звернення до Пентархії на чолі з священником Андрієм Пінчуком.
Угу.
Так, то підписанти продовжили свої спілкування, як ви пам'ятаєте. Була перша Софія, була друга Софія, була декларація порозуміння. І, зрештою, спілкування між тими підписантами вилилося в бажання створити громадську організацію "Софійське братство".
Угу. То яка її ціль, яка її мета і як багато якраз членів цієї громадської організації ввійшло до неї?
Ну, є на сайті чітко написано, яка ціль, яка мета. Головна мета братства – це всебічне сприяння міжправославному діалогу для досягнення єдності українського православ'я. Ми спеціально провели установчі збори у Софії. Софія вже стала, ну, скажімо так, ключовим місцем. По перший раз духовенство зібралося в Софії. Це була така неофіційна зустріч священників УПЦ, ПЦУ. Це сприяло продовженню діалогу. Була потім друга Софія, вже офіційна, на яку були запрошені і державні і представники від УПЦ, і ПЦУ.
закладів. А цей раз, коли зібралися, вже було спочатку проведено круглий стіл, а потім установчі збори для
Панотче, знову, на жаль, у нас зникає зв'язок чомусь. Так, то, панотче, скажіть, будь ласка, то до цієї громадської організації війшли як представники Православної церкви України, так і РПЦ в Україні, чи хто ще тут війшов?
Ще прийшли представники від Вселенської патріархії.
Угу.
Взагалі було більше 30 чоловік на установчих зборах. Порівну практично священників УПЦ і священників ПЦУ, і були представники від Вселенського патріарха. Спочатку там був круглий стіл. За круглим столом були присутні Єленський Віктор і екзарх Вселенського патріарха, єпископ Михаїл Команський. Але він там виступав як спостерігач. А по закінченні круглого столу були проведені установчі збори.
Угу. То, панотче, чи можете розповісти про якраз цей круглий стіл, чи вдалося дійти до якоїсь спільної згоди стосовно того, яким чином бачать представники різних церков подальше своє співіснування, чи все-таки об'єднання в єдину соборну православну церкву в Україні?
Ну, круглий стіл був проведений спочатку для такого загального спілкування, для висловлення своїх думок, ідей, поділитися інформацією, дати один одному запитання. Ми мали можливість дати запитання пану Єленському. Ну, в принципі, там круглий стіл дуже швидко закінчився. Далі були установчі збори. Проводили їх так відкрито, були присутні журналісти, що потім не було таких, скажімо, критичних висловлювань, що зібралися десь там священники на хаті і придумали собі громадську організацію. Відкрито все було, можна було бачити, можна було спостерігати, чути це все. Все відбулося відкрито. Спочатку обрали, згідно статуту, обрали правління. У склад правління увійшло 12 чоловік. Порівну 4 священники від УПЦ, 4 від ПЦУ і 4 від Вселенської патріархії. Був з тих потім членів правління, був обраний голова правління, і потім ми вже вибрали директора офісу. Взагалі, хочу сказати, що я як голова правління тільки представляю громадську організацію.
А рішення всі приймаються соборно. Тобто члени правління приймають рішення між загальними зборами. І я як представник громадської організації. Але все ми приймаємо.
Угу. То цікаво уточнити, пане Олександре, стосовно учасників від Православної церкви України, то вони теж були підписантами звернення, чи це вже інші священники, які не були?
Стосовно священників Православної церкви України. Ну, от, наприклад, я був підписантом.
Так.
Так? Я спочатку був у структурі УПЦ. Потім доєднався до ПЦУ і тепер являюся представником від Православної церкви України. І я ж той самий підписант. З Волині, ректор Волинської духовної академії Вакін, отець Володимир. Ну, він не був підписантом, але він був учасником другої Софії. Там багато теж виступав, багато потрібних, корисних, розумних речей сказав.
Угу.
І тому він був запрошений, і тому він теж увійшов до членів правління. Ще там священники, які на другій Софії Православної церкви України. Ну і були запрошені, відповідно, професор із Польської академії Андрій Смирнов. Він теж був присутній і зараз теж увійшов у члени правління.
Панотче, то скільки ще ви плануєте провести таких Софій, чи загалом як ви бачите подальші кроки вашої громадської організації?
Правління будуть проводитися по мірі їх необхідності. Ну, правління може збиратися як офлайн, а вже от віче, коли будуть напрацьовані певні такі думки, напрямки, ідеї, тоді будуть збирати ціле віче і освітлювати, висвітлювати.
Угу.
Ну, мета там,
Та, ну, але цікаво. Так, будь ласка, але хотів уточнити та стосовно якраз представників УПЦ МП, ви згадували про відомого священника Андрія Пінчука, то яка позиція їх представників загалом стосовно теж подальших кроків, загалом їхнє бачення розвитку православ'я в Україні?
Отець Андрій Пінчук, він не ввійшов в правління братства, він як засновник братства є,
Угу.
був присутній і виступав, розумні потрібні речі говорив. Хто увійшов в правління братства з УПЦ, це ті самі активні, це священники, у яких чітка проукраїнська позиція. І вони зі своєї сторони будуть робити все можливе для того, щоб досягнути діалог. Бо спочатку потрібен діалог.
Що ж, ну, будемо сподіватися дійсно, що цей діалог буде. Дякую вам, пане отче, за небайдужість, за активну позицію і за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Голова громадської організації "Софіївське братство", священник Православної церкви України, настоятель Луцького храму Рівноапостольної Марії Магдалини Олександр Колб в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємось.
Дякую, до побачення.